Усім привіт! Мене звати Яна, і я вивчаю турецьку мову з Turkish Murkish. Я починала з індивідуальних занять, абсолютно з нуля вивчала мову, потім е, закінчувала рівень А один у групі, е, і на А два я знову повернулася до індивідуальних занять для того, щоб максимально адаптуватися під свій е, дуже активний робочий е, і життєвий графік. Е, Вивчаю я мову з особистих причин, поки що я її активно не застосовую в житті, оскільки проживаю в Німеччині. Але у перспективі я планую частіше бувати в Туреччині, мені би хотілося спілкуватися з людьми їхньою рідною мовою і краще розуміти їх, краще конектитися з ними. Зараз я знаходжуся в Стамбулі, це одне з моїх улюблених міст, і мені дуже приємно бачити свій особистий прогрес і розуміти, що навіть з моїм рівнем А два я розумію, коли до мене звертаються, я можу базово відповісти на запитання, яке мені задають. Для мене не проблема прочитати вивіски, щось замовити в кафе, і мені здається, що я не загублюся тут, <laughs> тому що базове знання мови вже є присутнє, навіть враховуючи, що це А два, і я студент такий дуже зайнятий, і не, не можу сказати, що я достатньо часу виділяю для вивчення мови, тому що мова справді складна. Але Turkish Murkish роблять прекрасну роботу для того, щоб все максимально доступно пояснити, структуризувати, розкласти по поличкам, розжувати, і е, завжди виділяють стільки часу, скільки потрібно, для того, щоб людина зрозуміла е, усі тонкощі цієї е, прекрасної східної мови. Е, тому я з великою радістю рекомендую цю школу. Е, вони дуже адаптивні, дуже клієнтоорієнтовані, завжди підуть на зустріч. Того вони професіонали і викладають мову за сучасними методиками, з розумінням контексту, з розумінням культури, ментальності, що не менш важливо для вивчення турецької. Далі ви побачите коротеньке відео, яке я знімала близько трьох місяців тому, коли я була ще на середині А два. І я вважаю, що це досить хороший результат, враховуючи мій темп. Тому сміло можу рекомендувати цю школу. Записуйтеся, займайтеся, розширюйте свій кругозір і збагачуйте свій мовний, свої мовні компетенції. Merhaba, iki ay sonralı Yana. Bugün iki Mart. Hava çok güzel, çok güneşli ve ılık. Bir ay önce yeni iş başladım. Bu yüzden şimdi çok meşgulüm.
Ee, Yeni iş e, eskisinden daha iyi, daha ilginç e, ve daha zor. Uzun zaman çalışmamak güzel ama e, sonradan e, bir rutin oluşturmak daha zor. Şimdi Türkçe <laughs> öğrenmek için zamanım yok. E, bu çok yazık. E, ama gelecekte e, buna daha çok vakit ay, e, ayıracağım. Ben şin- şimdi her gün erken kalkıyorum. E, İşten önce kendi işimi yapıyorum. E, mesela e, Türkçe dersleri alıyorum, biraz spor yapıyorum veya evde e, güzellik e, bakımı yapıyorum. Sonradan e, saat sekiz, e, saat sekiz buçukta çalışmaya başlıyorum. Bu rutin çok güzel sanırım. Ama her şeyi yapmak için e, ben sabah saat beşte e, kalkmak lazım. E, teşekkürler. E, görüşürüz. E, iki ay sonra e, görüşürüz. <laughs>